А ну глянь, чи приніс якісь подарунки Санта.
Так. Що? Тільки не це.
Що? Не то?
Що це таке?
Ну от якраз на вулиці сніг, будеш грати бамбінтом.
Я не хочу помідор.
Ну то зима закінчиться, прийде літо.
А це що за бібібіски? А це що таке?
Ну, я не знаю, будемо дивитись.
Пряник якийсь. О, рукавички.
Хоч на щось посмішка. Хоч щось сподобалось. О, понятно. Рукавиці Халка приніс тобі.
Угу.
Все, ти вже погрався ними.
Я йду пісяти.
А санки що, не подобаються тобі?
Та сподобається. Я що, на вулиці?
Навіть не доторкнувся до них.
Там ще щось є.
А ну сядь на них, хоч попробуй, чи вони тобі підходять.
Погоди.
Що таке? Що?
Не то, все не так.
Ні.
Не так все?
А де хом'ячок?
Хомячок? Ну я не знаю. А що ти в мене питаєшся? Я звідки знаю? Ти в Санта-Клауса питайся.
А він що, да у нас вдома чи що?
Він тебе, напевно, все одно чує, він ж чує, коли ти якісь подарунки хотів. Стоп, я не поняв, а ти що, не хотів санки?
Хочу, але хом'ячок де?
Ти ж...
Ти хотів хом'ячка? І більше нічого.
І що?
Ну, є зато санки.
А хом'ячок.
Ну, хом'ячок, ну давай підемо якось за хом'ячком.
А ти концентруйся і фокусуйся на тому.
А хом'ячка я хотів більше.
А може він не міг його вести на санках, того хом'ячка?
Я не знаю, чи Санта-Клаус може з собою тваринки возити. Розумієш? А ну, сідай на саночки, попробуй, як тобі саночки.
Зараз завтра буде гостро. Ай!
Я включив розетку ці ялинку.
Чуть-чуть тісненько.
Вау, класно!
Ні. Пускай, а тут окуляри
Окуляри ниряти під водою.
для води.
Добре, що ровер однокольосний ще тобі там не поставили, Тоні.
Пусто.
Може, Санта-Клаус, думаєш, ти скоро на море поїдеш і тобі такі окуляри під водою, щоб ти плавав.
А я не піду на море, тільки в басейн.
В басейн.
То в басейні будеш знімати?
Ну, в басейн. А що, ти не хочеш на море? А чо, в Дубаї не хочеш? А чо?
А хто буде де какати?
Візьмеш з собою горшок, Тоні.
Ну як де? Горшок?
Ні, не візьму.
Ні? То що, ти не поїдеш на море через те, що там нема де какати? Та? Тоні.
Тоні, там ще щось є.
Що це?
Що ще?
Так?
Чуєш, я не поняв, а ти не радий цьому всьому?
Ладий.
Я щось не бачу цієї радості.
Я знаю що більше.
Рукавиці Халка? Ну, добре. Ну, слава Богу. Щось сподобалось.
А це ще що?
А ну діставай.
А це ще що таке?
То треба діставати.
Ой, яке ж важке.